Жирак Грибова, Стандарт Вишгородок. тринадцяте вересня дві тисячі дев'ятого року, неділя.
Б'є, блядь, і влетить.
Блядь, ніхуя не відмовив.
Ну все, один ноль, блядь.
Диви, блядь, який ландрат. Петя Кізюк, блядь. Де воно є, блядь?
Арбітр сьогоднішнього поєдинку Михайло Бодань.
Так... Ти поняв?
Якийсь хуй, блядь, намальований.
Дебілізм який. Правда? Стояв самий перший. О, Ара, диви, блядь, яка морда. О, Гуменюк Володимир, блядь, Миколайович.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Хуй теж могрично поставив. То що?
А так був відкритий рахунок в сьогоднішньому поєдинку.
О! Нравиться, ти зняв? Зняв? Покажи повтор.
Не порозумілися захисники із воротарем. І нападаючий Вишгородка головою відправив м'яч у сітку воріт. один нуль.
Любчик, удар! Молодець! Любчик, не бий, тільки не бий! Любчик просив не...
Ара, твій м'яч! Ара, м'яч, ти що? Я звідси бачу.
Там мав перший взяти, блядь.
Ніхуя, він би не його... Короче, пробий! Сильно б'є, бля.
Добре, Любчик, добре!
О! Є, бля, я йому.
Йо!
Так був забитий другий м'яч у ворота команди Жирак Грибова. Промахнулись захисники, нападаючий дає пас. І незрозуміло, як, хто забив там. Нападаючий бив і захисник відбивав. Якимось чином м'яч потрапив в нижній лівий від воротаря кут воріт.
Андрій, а що ти там робив, Шона?
нуль два.
А, ну хіба що?
Що нахуй, Діма?
Добре, добре.
В руку.
О!
Штрафний удар.
В руку.
О!
Потужний удар і м'яч попадає в стінку.
Ар, Любчик!
Що там тобі надо? Так.
Що? Та ж нічого не було.
Ще один опасний момент, де практично з трьох метрів бив нападаючий по воротах, попав у воротаря.
Ну, ну і що? Це типа їхній. Ні. Ой, ой, ну, ні. То, ну, що ти, з ким ти там говориш? Так?
Віталій Герасимчук обійшов відразу двох, набирає швидкість і б'є по воротах. М'яч проходить рядом зі стійкою.
Чуєш? Чую.
Михайло Мазур подає, Віталій Романюк головою пробиває вище воріт.
Зі стула сюди. Кожен приходить на футбол зі своїм стулом.
Другий тайм.
Можете сидіти, приносити.
Починається з рахунку нуль два на користь команди «Стандарт Вишгородок».
Лавочки були, побили, поламали, ну що, нічого не. А хто? Погано. То то ще з цієї сторони пів відео, там. Як попаде туди,
Десь.
пів години треба доставати.
Віталій Герасимчук б'є через себе.
Там швидко ті річки з обох сторін.
То добре, як дощ йде.
Ай-яй-яй.
Удар по воротах нападника Вишгородка. М'яч проходить разом зі стійкою.
Ай-яй.
Довше треба чекати, хлопці.
Червоно візьме.
Опасний момент біля воріт команди Вишгородка. От. Нікому не вдалося проштовхнути м'яч в ворота.
Поламали, я позабирав.
Та ж наскільки він високий. Ну, Льопчик!
Скільки може бігати вже?
Зразу. Ну.
О!
Так, забивається третій м'яч.
Файне, файне, нравиться. Ігор, з тебе бориш, блядь, не їбе на.
Да, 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 я понял, як це.
Ну що ти поймеш?
Ось як гравець обійшов сразу трьох захисників і потужно пробив під, під праву від воротаря стійку воріт. Воротар був безсилий.
За кого?
За нас, Петька, ставиш. Хай лучше лежить, чого не впускай його, хай лучше лежить.
Подзвонив до брата Вербовець, то вони перший тайм два нуль програвали.
О, гарний удар. Ну, файно, він, він файно б'є, ну такий удар
Хоч головою, хоч ногою, хоч навіть руками забий, бо вже два місяці не забивали.
О! От діва.
Нема. О, хоч удар по воротах.
Ну.
Бачиш, як летить? Ще якби трошки сильніше вдарив, було б ворота.
Потужна атака Жирака. В кінці кінців удар по воротах. Воротар випускає м'яч, але на добивання ніхто не встигає.
Давай! О!
Кучма свої бий! Петька, блядь.
Ще один удар по воротах.
О, хоч удар по воротах. Побіжи, подивись,
Віталій Герасимчук бив. Знову воротар ловить цей м'яч. А от нагода чудова. Воротар м'яч випустив.
Хлопці, хоч одного.
Зараз вдариться до нього, м'яч так вдарається. Ей, пішов так. Хоч зовсім.
Ну, то він летить, летить вроді.
Роман Собчук пробиває.
Ну, ні, то він так вроді от як. Може, до них подивись, мене побіг.
Що він забивав?
До сраки.
Четвертий удар. Четвертий гол. Ворота команди Жирак. Тоже потужним ударом здалеку. От захисник взяв м'яч, ніхто йому не мішає. Обробив його і точно під стійку. нуль чотири. Так закінчився цей поєдинок.